За інформацією синоптиків, в Україні двадцять п'ятого січня невеликий та помірний мокрий сніг, дощ, місцями, крім півдня, налипання мокрого снігу, на дорогах країни ожеледиця, температура уночі та вдень від двох морозу до чотирьох тепла. двадцять п'ятого січня уночі у східних та південно-східних областях три-вісім морозу, вдень на крайньому півдні країни два-сім тепла, місцями у північних областях, у західних, Вінницькій, пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У Карпатах сніг, хуртовина, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять чотири метри за секунду, температура уночі та вдень нуль сім морозу. По Київщині двадцять п'ятого січня уночі від мінус одного до плюс двох градусів, мокрий сніг, дощ, температура удень від плюс одного до плюс п'яти. Опади у вигляді дощу, снігу, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У Києві вночі плюс один, мінус один. Ітиме мокрий сніг та дощ, вдень плюс один, плюс три, хмарно, очікується дощ та мокрий сніг.